Друзі, привіт! Сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом, як легко позбутися від мурах на деревах. І, звичайно ж, поясню, чому мурахи такі небезпечні. Це для тих, хто не знав. У кого є сад, ті, звичайно, знають, яку велику шкоду ці дрібні мурахи приносять нашому городу і, відповідно, врожаю. Як можна бачити, тут внизу по стовбуру дерева бігають пару мурах. Одні спускаються вниз, інші піднімаються вгору. І, власне, зараз вам покажу, що ж такого вони роблять. Це у мене яблуня. Як можна бачити, тут листя практично все чисте. Але якщо ми добираємося до нового приросту, то бачимо наступне. Подивіться, скручений лист і тут повзають мурахи. Що ж вони тут роблять? А вони тут розмножують попелиць. Мурахи саме по собі шкоди не приносять, але вони дуже люблять те, що виділяє попелиця. Тому що попелиця є сікосисним шкідником саду. Виділення їх, звичайно ж, будуть солодкими для мурашки і дуже ароматними. Вони за ними приходять і харчуються. Я вставлю вам, як приклад, картинку, щоб ви розуміли, що я це не вигадую. І мурахи, вони як пастухи, пасуть своє стадо. І чим стадо більше, тим більше у мурах їжі. Мурахи попелицю розміщують тільки на молодих приростах, тому що попелиця не може прокусити старе листя. Сама попелиця літати не може, у неї крил немає. Це стосується тієї попелиці, яка заводиться на яблунях та інших плодових деревах. Тому коли ми тут зробимо спеціальний захисний пояс, то мурахи не зможуть пройти наверх, і попелиці не буде. А коли не буде попелиці, то буде нормальний приріст нових гілок, дерево не буде страждати, дерево буде закладати більше врожаю, і також дерева не будуть хворіти, тому що там, де є рани від проколів попелиці, там легко проникають різні бактерії і різні хвороби. Ну і власне давайте приступати. Вам буде потрібна будь-яка тканина. Це може бути тканина старих речей, футболки, сорочки, без різниці. Потрібно відрізати стрічку, вона повинна бути шириною мінімум 10 см, а довжиною вона потрібна бути такою, щоб повністю обкрутити стовбур дерева. І ще з невеличким запасом, ось як у мене. Спочатку складаємо її вдвічі, так буде краще, і обкручуємо стовбур дерева з натяжкою. Тепер за допомогою скотча ми повинні її зафіксувати, щоб ця тканина не зрушила з місця. Для чого вона потрібна, я вам зараз розповім. Під нею мурахи не зможуть пролізти, тому що якщо відразу замотати скотчем, то під ним все одно в тріщини кори можуть мурахи пролазити. Висота, на яку потрібно чіпляти цей пояс, залежить від вашого дерева. Але якщо у вас часто йдуть дощі, то бруд, який піднімається з землі, буде засмічувати стовбур. Відповідно, ви будете бачити, поки є у вас бруд. Тому вище цього бруду повинен розташовуватися захисний пояс. Таким чином, він після дощу не буде втрачати свої властивості. А якщо ж його розмістити в самому низу, то звичайно він буде швидко забруднюватися і ви будете часто його міняти. Також будуть потрібні рукавички, це потрібно, щоб захистити наші руки. Я візьму одну, тому що я буду тільки однією рукою працювати, і вам буде потрібна звичайна стрічка для лову мух. Вона дуже липка, ми її витягуємо, розкручуємо. Як бачите, вона дуже липка, тримайте її міцно, щоб не опустити її на землю, інакше частина стрічки постраждає. Якщо її дуже багато, то частину її потрібно буде відрізати. Обмотуємо поширше, щоб напевно у них не було можливості пройти. І тепер зайве відрізаю. І цю стрічку буду використовувати на іншому дереві. А край стрічки потрібно зафіксувати скотчем. Ось власне і все. Ця стрічка буде відмінно триматися і захищати ваше дерево. Ось подивіться, буквально через 15 хвилин тут вже черга з мурах. Поки ще їх небагато, але через більший проміжок часу їх буде набагато більше. І коли вони натовпом тут будуть збиратися, у них не буде виходу і вони почнуть повзти через цю стрічку і прилипати до неї. І, звичайно ж, загинуть. А ті мурахи, які знизу, вони вже взагалі не зможуть сюди вилізти. Для тих, хто до мурах ставиться дуже трепетно і не хоче їх знищувати, то просто можете цих мурах, які ось бігають по стовбуру, за допомогою пензлика або рукою збивати вниз. Вони будуть падати і жити далі. Але наверх вже не піднімуться. Такої пастки вистачає на досить великий час. Навіть після дощу вона буде нормально триматися. І за сезон її варто зробити всього лише один раз. Тому що тільки навесні, на початку літа, росте молоде листя, де можуть розмістити мурахи попелицю, а потім листя стає щільним і попелиці буде нічим харчуватися. Тому мурахи самі підуть з вашого саду шукати інші дерева для розмноження попелиці. Ці пояси потрібно зробити на всі ваші фруктові дерева. А якщо відео вам сподобалося, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і менше шкідників. Зустрінемось в нових відео.